<laughs> В одне селище міського типу. Думав, тут нормальний інтернет, але чотири джі пропадав, то не знаю, чи ви мене чуєте, чи не чуєте, чи бачите, чи не бачите, але в ефір вийшов ненадовго сьогодні, тому що, тому що не вдома, і от така ситуація у нас, але все одно ми в ефір вийшли, все одно нам потрібно з вами трішки помолитись, трішки поговорити, щоб у нас сьогоднішній день він не пройшов мимо, щоб сьогодні... О, що там, хто там? Так, зараз, друзі, одну хвилину. <laughs> Тут нам паралельно дзвонять. Включай фонарик. О, все. Ось, друзі, тому <clears throat> я сьогодні ненадовго. Хочу сказати, що знову треба пригадати нам, що таке саме головне в нашому житті. Це зберігати завжди любов, світло в душі, благодать, молитись Батьку нашому Небесному, щоб він нам допомагав проходити всі ситуації в нашому житті з любов'ю. Які б це не були ситуації, легкі ситуації, приємні, вони проходяться легко з любов'ю, да, тому що вони наповнюють любов'ю, радістю, і нема нам, нема звідки братись до агресії, зверхності і так далі, але навіть в приємних, хороших ситуаціях інколи може виникати гординя, зверхність і ще багато таких різних цікавих почуттів, тому, тому людям не всім дається завжди радість, да? Часто буває, люди проходять якісь важкі випробування, непрості, і все, що з нами відбувається, це все насправді дуже корисно для нашої душі і відбувається саме таким чином, щоб наша душа ем, в даний момент або наповнювалась любов'ю, або щоб вона очищувалася від всього того, що заважає любити. От життя, воно така цікава штука, що воно багатогранне і, м, ті приємні моменти, да, вони, вони нас наповнюють любов'ю. Бувають такі уловки, да, ну, чому там всі люди не мають багато грошей, да, чи чому всі люди не мають багато там чогось ще, да, якихось цінностей, цінностей людських, тому що цінності людські, вони часто... Е, да, добрий вечір, Юль. Скажи, чи мене добре чутно, тому що тільки що пропадав у нас чотири джі, ми єлі в цьому населеному пункті його знайшли, але наче, наче йде ефір, наче не переривається, наче все добре. Да, тому, будь ласка, якщо добре все чути, чутно, все, супер. <laughs> Да, сьогодні у нас такий цікавий стрім з машини в дорозі. <laughs> От. Ось, тому, да, повертаємось до нашої теми, що ми живемо і в нас в житті буває багато всього різного. Буває Буває якась така світла, добра полоса, да, від якої благодатно на душі. А буває якісь такі моменти в житті, коли ми їх проходимо, що нам важко, нам боляче, нам сумно, якісь втрати. І потрібно нам завжди пам'ятати, що все, що в нас в житті відбувається, це все дано нам Богом, дано нам люблячим батьком, який нас любить, який нас веде, який нас вчить любити. Ось, тому не потрібно нічого боятися в цьому житті. Не потрібно, тому що навіть волосина не впаде з нашої голови по волі Батька нашого Небесного. Тому якщо навіть відбувається якесь щось таке жахливе з нашої точки зору, да, неприємне там чи ще щось, то потрібно розуміти, що все одно нас Бог веде, через щось нас проводить. Е, от такий дуже класний яскравий приклад. Нам науковий наставник розповідала, що от такий приклад, да, я вже в якомусь стрімі його розповідав, що дитина захотіла морозиво, да, ну дитина ще, ну, не розуміє, да, що щоб їй купили морозиво, треба вийти, да, піти, сісти в автомобіль, якщо є автомобіль, да, чи, чи в автобус піти, піднятись на, на пер-, піднятись на, не пам'ятаю, як ступеньки будуть, да, піднятись в автобус, сісти, будеш їхати, буде трусити, дитині це некомфортно, да? Але все одно після цих всіх стресів, після цих всіх важких таких для дитини ситуацій, да, сходинками, <laughs> да, Юль, дякую, піднятись на автобус сходинками, і після цих всіх струсів, стресів, важкостей, все одно дитина доїжджає і все одно їй батько купляє морозиво, вона їсть, і вона цим морозивом насолоджується. Тому так само відбувається приблизно в нас в житті. Якщо ми проходимо якісь такі важкі ситуації, то це не тому, що там батько нас не любить, да, чи не тому, що ми якісь погані, чи нам покарання за щось. Ні, це просто такий життєвий шлях, такі життєві моменти, які нам треба з вами проходити, зберігаючи любов в серці. І тоді в нас в душі щось нове відкривається, ми починаємо щось нове розуміти, щось нове до нас в життя приходить. І от в мене дуже часто таке буває, що перед тим, як щось хороше в життя приходить, спочатку якась така випробування, да, відчуття чогось важкого, якось і на душі важко. І раніше я якось цього всього боявся, думав, ну чого так погано, ну чого так важко, да? А зараз я так цікаво, я розумію, що якщо щось важке в житті, якщо якісь такі непрості моменти проходиш, то це означає, що скоро щось дуже буде класне в житті. І дуже важливо проходити такі моменти з довірою Богу, розуміючи, що це е, Тобто треба радіти труднощам. Ну, радіти, ну, не в тому сенсі, що «о, труднощі, давайте будемо радіти». Ну, не в такому сенсі радіти, а в такому сенсі, що радіти треба внутрішнь-, внутрішньо труднощам, розуміючи, що ці труднощі, вони розвивають нас, вони дають для нашої душі, для нашої душі щось нове, вони допомагають нам іти вперед. І часто, проходячи ці труднощі, ну, це як певне очищення, да? Проходячи якісь труднощі, ми, ем, якщо ми їх правильно проходимо, то ми від чогось очищаємось, ми стаємо чистіше, ми стаємо світліше, тому що, от, ну, якби це, якщо взяти щітку, да, якою ми шкрібаємо з душі щось, от, наприклад, як ми щіткою чистимо одяг, да, і це треба шкребти, щоб цей бруд здерти, і треба прикладати зусилля, і це буває і болісно, і неприємно, але потрібно радіти, що ми від чогось вичищаємось, да? Тобто ми цього всього нашими очима не бачимо, ми цього всього не можемо там побачити, да, як це відбувається. Якщо душа не готова до чогось, треба випробування. Ну так, якщо душа до чогось не готова, треба випробування, тому що якщо душа щось отримає, те, що вона не зможе витерпіти, то ця душа, вона може бути, стати горделивою, може піти зверхність до інших людей, може піти засудження, що от я, наприклад, там чогось досягнув в житті, а от інші люди не досягнули. Тобто, ну от через такі очищення, а тим паче важкі очищення, ем, прибивається оця гординя, да, вона очищається, вона в людині з душі щось відчищається, вичищається. І часто, ну, от, часто перед тим, як щось в життя приходить хороше, треба... А якщо щось приходить в життя дуже хороше, то ін-, інколи таке пекло треба пережити, але це теж, це теж, ну, от, ну, таке життя, да, для того, щоб щось отримати хороше, треба щось втратити, да, може біль душі якийсь бути, може важко бути, але це все не просто так. І коли людина проходить ці випробування, коли проходить це вірно, робить вірний вибір, починає молитись, починає любити більше, починає приймати. Як Ісус Христос сказав, я лагідний і смиренний серцем. Візьміть на себе моє ярмо, да, як один із перекладів, тому що ярмо моє легке і воно не важке. Тому це саме важливо бути смиренними і лагідними серцем. І тоді, проходячи через якісь такі непрості життєві ситуації, оця смиренність, оця лагідність серця, вона відкриває для нас нові горизонти, які, ну, без цього не відкрилися б. Да? Ми могли жити так, як ми живемо, нічого б не змінювалось, все було б рівномірно, але для того, щоб іти сходинками наверх потрібно переставляти ноги, а інколи ноги болять, да? <laughs> Ось, тому от, життя воно таке непросте. І хто насправді готовий до таких непростих випробувань, того життя потім дуже сильно змінюється. От ми можемо в Старому Завіті почитати книгу Іова, наскільки, наскільки Іов був чистою, святою, світлою людиною, але він пройшов через такі страшенні випробування, але він їх пройшов, да, і після цього він отримав ще більше, ніж мав до цього. От Іов такий дуже яскравий приклад, як проходити нам ось такі важкі, непрості життєві ситуації. Ось, друзі, давайте помолимось. Така в нас сьогодні вступна промова получилась. На жаль, я Біблію з собою не маю, тому почитати сьогодні не зможемо, трішки ще поговоримо та й будемо завершувати, тому що ми в дорозі. Я їхав, був впевнений, що в цьому селищі нормальний інтернет, і, ви знаєте, так і вийшло, бачите, ефір іде, тому що в мене дружини взагалі показувало, що <laughs> рівень сигналу немає, може це взагалі якесь диво, що тут мій телефон підключився, <laughs> я не знаю. Ну, от якось, якось так. Значить, наш сьогоднішній стрім мав відбутися, і в наших душах мало щось відбутись хороше, добавитись люб- любові в наше серце. Давайте попросимо Батька нашого Небесного. Батько, нехай наш стрім сьогоднішній нам в серці додасть любові, додасть світла, нехай трішки наша душа стане сьогодні здоровішою, можливо, від чогось позбавиться від того, що душить нас, да, давить, те, що заважає нам любити. І нехай, нехай, Батько, Твоя благодать, Твоя любов, Твоє світло буде з нами. Направляй нас, будь ласка, щоб ми жили таким чином, щоб наші дії, щоб все, що ми робимо, щоб воно збільшувало любов в нашому серці і зменшувало все те, що заважає нам любити. Дякую Тобі за все. Слава Тобі, Боже. Ось, друзі, така сьогодні молитва в нас народилась, такий в нас сьогодні дивний <laughs> вийшов стрім, прикольний по-своєму, да? Бачите, я в машині вже прохолодно на вулиці, тому я і в куртці, і з шарфиком. Ось. Тож, давайте будемо з вами шукати Царство Боже, тому що Батько наш Небесний хоче нам всім блага. Він хоче, щоб ми всі досягали любові, досягали Царства Божого, щоб ми були разом з Батьком в цій любові, в цьому світлі. Але в нас, в людей, дуже є багато перешкод, ми дуже багато робимо помилок, ми дуже багато чого не знаємо. Тоді дуже, тому, тому дуже важливо саме читати Біблію, да, читати те, що нас навчав Ісус Христос, тому що в В цьому, що нас навчав Ісус Христос, в тому, що нам передалось через роки, через віки, <laughs> да, те, що передалось нам в Новому Завіті, це дуже важливо нам для нашої душі. І ми, люди, маємо переходити на цей новий світогляд, нове сприйняття, новий енергетичний рівень, тому що, тому що енергетика Землі дуже змінюється, дуже змінюються вібрації. І якщо ми не будемо вписуватися в цей, в нові ці потоки любові, да, в нові потоки ці енергетичні, то ми просто, нас буде, ну, якби буде енергетично нас зминати, і нам буде погано, і, ну, тому що, ну, так, так світ створений, що час іде, і рівень нашої душі, розвитку нашої душі підвищується, і тому ми маємо відповідати часу, да? А час іде, і час від нас вимагає, щоб ми в душі мали більше любові, більше світла, щоб ми більше прощали, щоб ми менше засуджували, щоб ми менше агресували, щоб ми менше заздрили, щоб ми менше бажали зла, щоб ми менше бажали помсти, і взагалі не менше, да, щоб ми взагалі від цього всього позбавились і прагнули бути такими, як вчив нас Ісус Христос. Не скажу стати такими, як Ісус Христос, тому що Ісус Христос – це Бог в тілі людини, да, це взагалі вершина того, що може людина, навіть, ну, людина не, не може настільки, як Ісус Христос, тому що Він був Всесвітом створеним таким, що Він міг проводити через себе такі енергії. Але кожен з нас має душу, да, кожен з нас має якийсь свій рівень, якісь свої можливості для того, щоб любити, і кожен з нас має йти саме своїм шляхом, а Ісус Христос, Його слова, Його заповіді – це нам дуже величезна підтримка і допомога на нашому шляху. Тому не забуваймо читати Біблію, не забуваймо виконувати те, що казав Ісус Христос, не забуваймо <clears throat> не просто поверхнево щось читати, не просто поверхнево прочитали, забули, а втілювати це, це в життя. Це, е, це має бути практика. Да? Ми читаємо теорію, а потім ми йдемо в життя, ми між, між людьми, між нашими проблемами. І ми оцю теорію, яку ми вичитали в Біблії, ми маємо її приміняти на практиці. От случилося в нас, що нас образили, да? От пригадали Ісуса Христа, що потрібно молитись за тих, хто нас ображає, любити їх. Хтось там себе погано веде, з нашої точки зору, не так, як потрібно. І ми починаємо засуджувати, тобто не засуджувати. Да? Тобто це йде постійно така духовна робота над собою, і потрібно розуміти, куди рухатись, що робити, а куди рухатись, що робити, нам це все сказав Ісус Христос.
Ось, друзі, сьогодні будемо закінчувати, тому що, бачите, на жаль, Біблії немає, і в мене тут таке освітлення не дуже хороше, тому читати було б незручно. Ось, сподіваюсь, сьогоднішній стрім трішки нам в душі добавив любові, трішки віри, трішки ми згадали про Ісуса Христа, згадали про основне, згадали про заповіді любові, що потрібно любити Бога, потрібно любити ближнього, прагнути цього, бути в цьому і йти за Ісусом Христом до Батька нашого Небесного. Люблю вас, люблю вас, друзі, всього всім найкращого, а основне – це любові в серці, щоб ми її завжди зберігали, не зраджували і завжди її обирали на нашому духовному шляху. Так, Юля, тобі теж дякую. Всім дякую, хто сьогодні був. Слава Богу.